Фото, яке розлетілося мережею, український рокер Олег Скрипка ніжно обіймає колись російську співачку, а нині громадянку США Наргіз. Артистка відома участю в російському голосі та співпрацею з продюсером Максом Фадєєвим. Після початку повномасштабного вторгнення вона покинула Росію і відкрито підтримала Україну. Реакція колег Скрипки була однозначна – шок та нерозуміння.
Я би радив Олегу не бавитися з російськими виконавцями. Яка різниця, чи виконавцями, чи виконавицями? Ну, тому що їх не має бути в музичному інформаційному просторі України.
Дурака сваляли, я думаю. Не треба цього робити зараз.
Я, наприклад, такого не розумію. В моєму сенсі навіть там хороших русських я, ну, якось так, це моє ставлення особисте. Може, вони як куми, я ж не знаю, там, чи може дітей хрестили десь.
Сам Скрипка поки не коментував скандал, а його мовчання лише підливає масло у вогонь.